З артилерії росіяни вдарили по Гуляйполю на Запоріжжі, зруйнували приватний будинок, загинув літній чоловік. Два російські Су-27 уразили безпілотники СБУ на аеродромі Бельбек у тимчасово окупованому Криму. Один із літаків перебував на руліжній доріжці із повним боєкомплектом і був готовий до бойового вильоту. Його знищено. Орієнтовна вартість обох сушок близько 70 мільйонів доларів США. Додатково підтверджено ураження диспетчерської вежі, що може ускладнити організацію та контроль польотів на аеродромі. Українські дрони уразили нафтовидобувну платформу і корабель росіян, який патрулював неподалік у Каспійському морі. Про це повідомили сили спеціальних операцій. Ворожі об'єкти атакували в ніч на 19 грудня. Під удар потрапив російський корабель проєкту «Охотнік», коли він патрулював у Каспійському морі неподалік нафтогазової видобувної платформи. Зазначається, що кілька безпілотників успішно вразили ціль. Ступінь пошкоджень та бортовий номер судна уточнюються. Також дрони сил спеціальних операцій уразили бурову платформу на нафтогазовому родовищі імені Філановського у Каспійському морі. Об'єкт належить компанії «Лукойл». Платформа забезпечує видобуток нафти і газу, експорт яких наповнює бюджет Росії і фінансує війну. Україна, США та європейські партнери провели зустріч у Сполучених Штатах Америки. Про це повідомив секретар РНБО Рустем Умєров. Деталі він не розповів, зазначив, що сторони домовилися про подальші кроки і продовження спільної роботи найближчим часом. За словами секретаря РНБО, європейці долучилися до цього раунду перемовин на запрошення американської сторони. Три балістичні ракети «Іскандер-М» та 51 ударний безпілотник запустили росіяни по Україні з вечора. Українські військові знешкодили 31 ворожий дрон. Про це повідомили в повітряних силах. Протиповітряна оборона працювала на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання балістичних ракет і 20 ударних БПЛА на 15 локаціях. Ворог вкотре атакував Запоріжжя. Росіяни вдарили з авіації по житловому масиву. В області продовжують усувати наслідки ворожих атак. Запоріжжя вже котрий день поспіль опиняється під ворожими обстрілами посеред дня. Ворог спрямовує каби, а також ударні дрони на місто. Зокрема, декілька ударів були завдані безпілотниками «Молнія». Після чергової ворожої атаки у місті тимчасово обмежили рух транспорту. Більше про ситуацію в місті та області розповість Аліса Сисоєва. Алісо, вітаю. Після сьогоднішнього обстрілу яка ситуація і чи є постраждалі?
Вітаю, пане Василю. Дійсно, як ви сказали, з неділі лише був один день, коли Запоріжжя не обстрілювали росіяни, але Запорізьку область та район росіяни обстрілюють щодня. Сьогодні, буквально годину тому, в місті було чутно вибухи. Військові адміністрації прокоментували, що ворог обстрілював Запорізьку область, куди саме поцілив і чи є постраждалі, нам поки що не повідомили, але перед цим була загроза кабів. А загалом сьогодні в нас ранок розпочався з поганих новин. Стало відомо, що внаслідок артобстрілу в Гуляйполі загинув чоловік. А також станом на ранок сьогодні в Запоріжжі та Запорізькій області нарахували 10 поранених людей внаслідок ворожих атак. Варто зазначити, що з неділі росіяни обстріляли в Запоріжжі супермаркет, школу, багатоповерхівки, поцілили в авто з поліцейським в Пологівському районі, обстріляли цивільну автостоянку та гаражі. Тож місто щодня перебуває під російською атакою. Станом на зараз в лікарнях перебувають понад 30 людей, які стали жертвами минулих атак. Деякі з них знаходяться в важкому стані. Через погіршення ситуації в Запорізькій області оголосили примусову евакуацію родин з дітьми з деяких районів Запорізького та Пологівського району. Загалом, як озвучив голова військової адміністрації, таким чином планують вивезти близько 1000 дітей. А загалом сьогодні за добу росіяни обстріляли Запорізьку область 713 разів. Тож продовжуємо слідкувати за ситуацією і повідомляти вам, пане Василю.
Алісо, дякую. Це була Аліса Сисоєва із Запоріжжя. Дронами окупанти масово атакували Миколаїв цієї ночі. Внаслідок удару виникла пожежа на території автогаражного кооперативу, знищені та пошкоджені гаражі. Крім того, внаслідок ворожого обстрілу без електрики залишилися населені пункти Баштанського, Миколаївського та частково Вознесенського районів. Зночі всі об'єкти критичної та соціальної інфраструктури працюють на генераторах і альтернативних джерелах живлення. Крім Миколаївської, росіяни атакували енергетичні об'єкти також у Херсонській, Донецькій та Дніпропетровській областях. Є знеструмлення. Про це повідомили в Міненерго. Там зазначили, що на прикордонні ворог знову цілив працівників однієї з теплоелектростанцій. Ніхто не постраждав. Аварійно-відновлювальні роботи тривають. В суботу зранку російська армія вдарила по інфраструктурі порту «Південний» на Одещині. Є влучання в резервуари. Про це повідомив віце-прем'єр з відновлення Олексій Кулеба. Вночі ворог вдарив балістикою по порту в Одесі. Наразі відомо про 8 загиблих, близько 30 людей постраждали. Раніше ДСНС повідомляли, що частина потерпілих перебувала в автобусі, який опинився в епіцентрі обстрілу. Внаслідок атаки загорілися вантажівки на парковці, пошкоджені легкові автівки.
Ворог продовжує обстрілювати Одещину, але в регіоні роблять все, щоб люди були у безпеці, а транспорт та логістика працювали. В цьому запевнив очільник області Олег Кіпер. За його словами, після атаки на міст біля села Маяки цього тижня рух цивільного транспорту практично не зупинявся. За словами керівника обласної адміністрації, було організовано безпечний переїзд людей.
Автотранспорт цивільний, він не зупинявся. Навіть після прольотів були певний час, коли стояли для їх безпеки. По-перше, якщо не помиляюсь, було декілька годин там і підряд повітряна тривога, де ми забезпечили, щоб не їхали. І вчора весь той транспорт, який стояв в чергах, який на центральній території завис, він вчора весь був випущений в один і в другий бік. Тобто, вже навіть після обстрілів, яких було багато, ми зробили все, щоб вони не ночували би там.
165 бойових зіткнень за добу відбулося на фронті, найбільше на Покровському напрямку. Там наші оборонці зупинили 45 штурмових дій агресора. Про це повідомили в Генеральному штабі. Окупанти намагалися просунутися вперед на Лиманському напрямку, атакували на Слов'янському, Костянтинівському, Олександрівському та Гуляйпільському. Спробував ворог прорвати нашу оборону на Оріхівському напрямку.
На північно-слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося 8 боєзіткнень. На південно-слобожанському противник 10 разів штурмував позиції наших підрозділів поблизу населених пунктів Вовчанськ, Приліпки та у бік населеного пункту Ізбицьке. На Куп'янському напрямку відбулося 6 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника у районі Піщаного та у бік Петропавлівки, Куп'янська, Богуславки.
Наші оборонці знову потребують вашої допомоги. До нас звернулися воїни 144-ї окремої механізованої бригади. Військові із батареї перехоплення безпілотників нині несуть службу на Куп'янському напрямку. Бійці збирають кошти на генератори, Starlink і антидронові рушниці. Номер картки та QR-код ви бачите на екрані. Тож просимо вас долучитися до збору.
Бажаю здоров'я. Ми, бійці 144-ї бригади, звертаємось до телеканалу «Прямий» по допомогу у придбанні 4 Starlink, 4 «Екофло» і 4 рушниць загальною сумою 286 тисяч гривень. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Деталі до безпілотників друкує подружжя із Закарпаття. Пакувати такі сувеніри воїнам на фронт також допомагає вся родина. Сім'я вважає своїм обов'язком підтримувати армію. Саме завдяки нашим воїнам Україна є і буде. Більше про волонтерський сімейний рух розповість Тетяна Сенько.
Можете побачити процес.
Деталі до БПЛА друкують на 3D-принтері, завантажують потрібну схему і запускають в роботу.
Ми підключаємо, пропихаємо філамент, він нагрівається, ну, як звичайна робота 3D принтеру. Він використовує цю схему і починає її друкувати. Можна онлайн зразу спостерігати, як він друкує.
Чоловік працює спільно з членами скаутської організації «Пласт». Готові деталі відправляють нашим захисникам на фронт.
Отакі от штучки. Проблема в тому, що це маленькі деталі, вони друкуються там до годинки часу, і треба постійно їх міняти і ставити назад на друк. Тому треба, щоб багато принтерів працювало, щоб їх у великій кількості можна було виготовляти.
Запчастини Ростислав виготовляє з пластику. Матеріал купує за кошти зі скаутського фонду. За місяць вдається використати до 4 таких котушок.
Зробили партію, хлопці мають їх достатньо, їм вже вона не потрібна, тому що є запаси, вони замовляють інші деталі, які там на даний момент їм потрібно. Є, наприклад, термінові закази, де там треба на зараз чи на вчора. От то ми переключаємося бігом на інші деталі.
Щоб прилад не охолоджувався, а працював безперебійно, контролювати процес допомагає дружина.
Коли Ростик прийшов і сказав, ми будемо друкувати, то навіть не стояло питання, що ні. Тут ми в відносній безпеці, так, і якщо ми тут, то там хтось нас боронить і хтось забезпечує нам нашу цю безпеку тут.
Свій внесок в поразку росіян наближають і діти подружжя.
Контролюємо, щоб принтер вчасно видавав, друкував деталі, щоб вчасно був замінений пластик. Діти долучаються так само, коли треба оці висячі детальки так, почистити, десь якусь відламати, якусь цю підтримку. Коли пакуємо, так само діти долучаються до цього.
Вже незабаром на фронт поїде чергова партія сувенірів.
Я коли приношу там черговий пакет із запакованими деталями, вже навіть працівники знають і питаються, знов сувеніри.
Допомагати воїнам родина вважає своїм обов'язком, фінансово, справами чи то підтримкою. Закликають охочих долучатись до роботи.
Якщо наші хлопці, які там, не зупинять зараз це зло, яке сунеться на нас там, то невідомо, чи ми одного ранку не прокинемося в іншій країні. Що для того, щоб ми тут спали спокійно, і ми мали можливість говорити українською мовою, наші діти мали можливість називати себе українцями і не боятися цього, і пишатися цим, то це ми мусимо допомагати.
Тетяна Сенько, Юрій Ярахович, телеканал «Прямий».
На Харківщині співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій врятували лебедя, який потрапив у пастку. На місцевому ставку в селі Солоницівка Харківського району птах заплутався у рибальській сітці, порсався у воді і не міг виплутатися. Рятувальники на гумовому човні дісталися до птаха, лебедя обережно визволили і відпустили на волю. Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями.